Доброго дня, мої маленькі друзі! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці серед квітів, на гілочках дерева, їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, це комахи. Діти, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. А чи знаєте, що це за споруда? Правильно, мурашник. Це житло мурах. Який мурашник? На що схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів, а всередині під землею є ще й тунелі. А скільки проживає мурашок в одному мурашнику? Вірно, багато. Малята, а яка мурашка? Так, вона маленька, чорна, у неї крихітна голівка, є тулуб, 6 маленьких ніжок. А як пересуваються мурахи? Вірно, повзають, лазять. Мурашки квапливі, весь час кудись поспішають. Вони носять бадилинки та неживих комах, тому їх називають санітарами лісу. Вони приносять користь, роблять природне середовище чистішим. А ось до нас завітала на гостини бджілка Майя. У луках невтомно літає, квітковий нектар збирає. Вона принесла нам гостинці запашного, смачного, солодкого меду. Бджола має яскраве забарвлення. Як ви думаєте, чому?
Вона якби говорить: не підходь, вжалю. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Подивіться, яка гарна у бджілки смугаста пухнаста шубка. Вона має 6 лапок та має крила. Живе бджілка у вулику. Вона літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе нектар до вулика, щоб зробити з нього мед і ним пригостити людей. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотіла її підняти, а вона літає. Діти, погляньте, яка гарна квітка, але пелюстки у неї рухаються, хоча й вітру немає. Та це ж метелик. Метелики мають 4 крила. Вони покриті кольоровими лусками. Таке забарвлення метеликам потрібно для маскування. Мають вони 6 ніжок, 2 вусика. Вони також мають довгий хоботок, яким смокчуть нектар. За будовою комахи між собою схожі, хоча є і відмінності. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було тобі, мені. А зараз, малята, ми пограємо в гру «Третій зайвий». Будьте уважні. Бджола, синичка, метелик. Хто зайвий? Так, синичка, тому що це птах. Білочка, мураха, жучок сонечко. Звичайно ж, зайва білочка, тому що вона тваринка. Метелик, бджола, рибка. Так, зайва рибка, тому що вона мешканка водойми. Ви, малята, великі молодці. А зараз ми завітаємо до нашої творчої майстерні і відтворимо красу метелика. Для роботи нам знадобиться пластилін чорного, червоного та синього кольору, дощечка для пластиліну, стека, серветочка та паперова форма метелика.
Спочатку попрацюємо з чорним пластиліном. Ділимо його на 4 частинки: велику, меншу і дві маленьких. З великої частинки ми виготовимо стовпчик видовжений. З меншої частинки сформуємо кульку, а з двох самих маленьких два коротеньких жгутика. А зараз будемо до нашої паперової форми кріпити частинки тіла метелика. Кулька – це голівка метелика, видовжений стовпчик тулуб буде, а два коротеньких жгутика – це вусики нашого метелика. Всі деталі викладаємо на паперову форму та гарно притискаємо пальчиком. Наступний етап роботи. Беремо синій пластилін та відщіпуємо від великого шматочка дрібні грудочки. З них ми сформуємо кульки. Ті ж самі дії ми зробимо із червоним пластиліном. Так ми отримали з вами сині та червоні кульки. Тепер, малята, ми будемо прикрашати крильця нашого метелика. Будемо чередувати сині кульки з червоними та гарно притискати пальчиком, розплескуючи їх. Малята, погляньте, яка краса у нас з вами получилася. Ми відтворили частинку природи. Бережіть комашок, діти, може день, а може рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток, щоб земля була у квітах. Бережіть комашок, діти. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!